Усім доброго дня! Сьогодні ми з вами постараємось попрацювати над одним із найскладніших таких завдань. Відповідно, давайте подивимось ось таке завдання. Перше, розв'яжіть рівняння в даному випадку, що можна з цим зробити. Давайте подумаємо разом і зрозуміємо, що якщо у нас однакові основи, а ви бачите, що так і є, так, три в степені х і х, тобто дві однакові основи, ми можемо перемножити ці, відповідно, вибачте, однакові показники, отже, можемо перемножити основи. Перемножаємо їх, буде дванадцять в степені х, яке дорівнює, вам треба згадати другу властивість, відповідно, степеня, коли степінь підноситься ще раз до степеню. Тоді весь степінь перемножається, тобто буде дванадцять на п'ять в степені х плюс один. Сюди, так? Тепер ми бачимо, що з лівої і правої частини в основі стоїть однакове число, отже, ми його можемо попросту скоротити, тобто прибрати. Х дорівнює п'ять на х додати один. І, відповідно, далі, що ми можемо зробити? Лише розкрити дужки і вирішити найпростіше рівняння, так? Х дорівнює п'ять помножити на х, додати п'ять. Ми п'ять ікс переносимо в ту сторону, х відняти п'ять ікс дорівнює п'ятірці, нарешті мінус чотири ікс дорівнює п'ять, і х звідси дорівнює мінус п'ять четвертих. Ви отримали свої декілька балів, да, на е, Н М Т і е, вирішили достатньо нескладний приклад. Будь ласка, користуйтесь. Можна ще перетворити це у дріб, так, для того, щоб записати сюди, адже такий дріб, такий вираз ви не запишете просто як е, числове значення. Тому перетворимо мінус одна ціла одна четверта, виділимо цілу частину і буде мінус одна ціла двадцять п'ять сотих. Ну, легко. Що ж, йдемо далі. Якщо це зрозуміло, якщо ні, можете перемотати, спитати в коментарях, чому так, і ну, далі записати так, чому це. Давайте подивимось на ось таке рівняння. В даному випадку ми знову будемо робити основу п'ять. Чому саме основу п'ять? Тому що, ну, серед основ п'ять і одна сто двадцять п'ята мені набагато легше зробити основу п'ять, адже вона, ну, скажімо так, просте число і набагато простіше. Я ось тут одну сто двадцять п'яту розпишу. Це те саме, що один на п'ять у третій степені. Ви можете п'ятірку спробувати піднести до третьої степені, получиться сто двадцять п'ять. І тепер можна перевернути. Це все буде п'ять у мінус третій степені. Тут я користувався властивістю степеня, коли а в мінус першій степені – це одиничка поділена на а. Таким чином ми маємо, що це дорівнює, так, п'ять у мінус третій та ще в степені х. Пам'ятаєте, що я говорив щойно в минулому прикладі? Коли у нас степінь підноситься до степеня, ми можемо що зробити? Перемножити їх разом. Тобто буде п'ять на х плюс три дорівнює п'ять в степені мінус три ікс. Ми прибираємо п'ятірки зліва і справа і отримуємо х додати три, що дорівнює мінус три ікс. Отже, треба перенести в одну сторону відомі, в другу невідомі. В даному випадку мені краще перенести в ту сторону. Тобто х додати три ікс буде дорівнювати мінус три. Я переніс, помінявши знаки всі на протилежні. Тобто чотири ікс дорівнює мінус три і х дорівнює мінус три четвертих. Вам варто розуміти, що розв'язок, який у нас отримався, насправді є, по-перше, від'ємним, а по-друге, менше, ніж одиничка. Тобто, ну, нам треба, в даному випадку він більше, ніж одиничка, так як число від'ємне, але от получилось мінус нуль сімдесят п'ять. В який проміжок воно, воно підійде? Від мінус одинички до нуля, бо саме там воно існує. Тому що від мінус одинички до мінус двох не існує мінус три четвертих. три четвертих – це дріб, тобто не ціла частина. Варіант В вам підходить, ви його відмічаєте, получаєте свої бали і йдете далі. Так. Що ж, давайте подивимося наступний приклад. Да, тут нічого важкого абсолютно немає. Знову ж таки, я наголошую на тому, що вам дуже вдало було б і класно, якби ви знали властивості степеня. Це вивчається ще в сьомому класі, і чомусь діти на них нехтують, і через це тоді проблеми з логарифмами, з інтегралами і дуже багато різних тем. Також тема корені, тому заохочую всіх, да, до вивчення саме е, теми степінь. Будь ласка, перегляньте усі властивості степеня перед тим, як здавати ен ем те. Одна восьма дорівнює, що це буде? Це одиничка на два в третій степені. Можете спробувати. І тепер для того, щоб перевернути тією ж властивістю, що з минулого приклада, це буде два в мінус третій степені. Отже, буде два в мінус третій. Дивіться, я звів до однакової основи для чого? Для того, щоб закреслити двійки і х дорівнював мінус три. В даному випадку, який проміжок мені найбільше підійде? Давайте подивимось, це проміжок B, так? Тому що саме між цих чисел знаходиться моя відповідь. Добре, підемо далі. Один із останніх прикладів, які я хотів з вами а, пропрацювати, це ось такий ось. Тут завдання аналогічне, тобто ви можете бачити, що тут буде три на чотири, це буде дванадцять в степені х. Зауважу, що ми можемо отак зробити, да, перемножити, тільки коли в нас показники степеня, вони є однаковими. Тобто, якщо там х і тут теж х, да, ми перемножили три на чотири, буде дванадцять в степені х. А тепер давайте подивимося і згадаємо, що сто сорок чотири – це насправді один на дванадцять у квадраті. І знову ж для того, щоб перевернути, я скористаюся класичним прикладом. дванадцять у мінус другій степені, так буде? Значить, дванадцять в мінус другій, х дорівнює мінус два. Друзі, вивчайте математику разом зі мною. Я дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалося або хочете більше таких відосиків, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на канал, заохочуйте е, це відео, поширюйте серед своїх друзів, а також підписуйтесь на мій телеграм-канал. Там я розповідаю все про ен ем те, а також про платний вступ, безплатний вступ, те, як можна це обійти і багато цікавих фішок. Ще раз дякую всім, гарного вечора. До побачення.